Щорічно, 22 квітня відзначається Міжнародний день Землі. Це знаменує початок сучасного екологічного руху. Він також відзначає різноманітність довкілля Землі та висвітлює важливість і способи захисту нашої планети. Ласкаво просимо до Первомайська, міста, яке дбає про наше довкілля. Сьогодні День Землі. І в честь цього дня я хочу розповісти вам про поточний екологічний стан міста Первомайськ. Наше місто знаходиться в центрі регіону, що колись був багатим на природні ресурси. Однак з часом зростання населення та розвиток інфраструктури призвели до значних екологічних проблем, які наразі вимагають нашої уваги та дії. Сьогодні ми з вами докладно поговоримо про стан довкілля нашого міста, проблеми, які існують, та можливості для покращення ситуації.
Експерти та представники міської влади міста Первомайськ привчають населення до відповідального ставлення до відходів та впроваджують принцип роздільного збору сміття. У 2021 році Міністерством екології та природних ресурсів України було проведено моніторинг міст. У процесі моніторингу було виявлено, що у місті Первомайськ присутні підприємства, які викидають в атмосферу отруйні речовини, чим забруднюють саму атмосферу. Також було виявлено проблеми з сміттєзвалищем та очищенням стічних вод. Отже, можна сказати, що екологічний стан міста Первомайська потребує відновлення, а також уваги з боку міських владних органів та підприємств.
Міська служба збирання сміття використовує сучасні технології для ефективного та екологічного збору сміття у місті Первомайськ. Проте, не дивлячись на це, сміттєзвалище міста переповнене та немає відповідних заходів для зменшення впливу на довкілля. Багато жителів міста також мають свідоме ставлення до розпорядження своїми відходами і відкидають їх просто на вулиці або відкидають неперевіреним сміттєзвалищем.
Хоча ситуація є серйозною, місцева влада та активісти вже прийняли низку заходів по зменшенню негативного впливу на довкілля та збереження екосистеми. Наприклад, було введено програму по збору та переробці пластику, що зменшить кількість сміття на сміттєзвалищах. Також було розширення зелених зон та рекреаційних площ.
Тож, згідно з даними Міністерства екології та природних ресурсів України, у місті Первомайську Миколаївської області існують підприємства, які викидають токсичні речовини в атмосферу та забруднюють повітря. Зокрема, це може бути пов'язано з виробництвом металевих конструкцій, хімічних речовин, пластмас та інших побутових виробів. Крім того, у Первомайську є проблеми зі сміттєзвалищем та очищенням стічних вод. Відповідно, це може призводити до забруднення ґрунтів та водних ресурсів у місті.
Для зменшення впливу промислових підприємств на навколишнє середовище місцеві владні органи повинні бути уважними до умов екологічного законодавства та надавати необхідну підтримку підприємствам, які дотримуються цих умов. Також важливо впроваджувати нові, більш екологічні технології в промисловому виробництві та забезпечувати належну обробку токсичних відходів.
Проблеми зі сміттєзвалищами та очищення стічних вод важливо розробляти та реалізовувати ефективні плани для розширення та відновлення системи водопостачання та каналізації у місті. Також слід покращити роботу зі збирання та переробки сміття в місті. Цілком забезпечення сталого екологічного розвитку міста Первомайська Миколаївської області потребує взаємодії та співпраці органів місцевої влади, промислових підприємств, міських організацій та мешканців міста. Необхідно проводити регулярний моніторинг екологічного стану навколишнього середовища та вживати необхідних заходів для зменшення впливу шкідливих факторів.
Потрібно створити сприятливі умови для розвитку екологічно чистого виробництва та екологічної культури серед населення. Наприклад, можна проводити різні інформаційні та навчальні заходи, щоб підвищити обізнаність мешканців щодо проблем екології та пропонувати засоби зменшення впливу людини на природу. Досягнення сталого екологічного розвитку міста потребує багатогранного підходу, який базується на усвідомленні проблем та залученні всіх зацікавлених сторін. При цьому важливо брати до уваги потреби майбутніх поколінь, оскільки забезпечення екологічності розвитку має бути довгостроковою стратегією.
Тепер поговоримо про річку Південний Буг. Ця річка є джерелом водопостачання для багатьох сіл і міст на Дніпрянській низовині та забезпечує зрошення більш ніж 1 мільйону гектарів землі. Однак, на жаль, річка Південний Буг зазнала значної екологічної шкоди в результаті індустріалізації та розвитку сільського господарства. Викиди промислових стічних вод, забруднення від виробництва, викиди від транспорту та сільськогосподарської діяльності – все це призводить до забруднення річки та загрози для екосистеми. До сьогоднішнього дня відбувалося декілька невдалих спроб рішуче вирішити проблему забруднення річки, але наші зусилля ще не були достатньо ефективними, і ситуація продовжує погіршуватись.
Ми повинні розуміти, що екологічна проблематика – це проблема, що стосується не тільки нашого місця проживання, але й глобальна проблема, яка потребує негайної уваги та дії на рівні всього світу. Забруднення річок та інших водойм – це проблема, що стосується не тільки екології, але й здоров'я та добробуту людей. Ми повинні вжити негайних заходів щодо збереження річки Південний Буг та захисту її екосистеми. Міська влада та громада повинні спільно працювати над проведенням заходів щодо покращення екологічного стану нашої річки.
Дивлячись на досить великі екологічні проблеми міста, в ньому проводилось багато заходів на покращення його стану, як от, наприклад.
У Первомайську використовують технології зеленого будівництва та матеріали, які зменшують негативний вплив на довкілля та забезпечують здорове життя усім мешканцям міста.
Діти мають можливість займатися на свіжому повітрі, розвивати свої здібності та таланти на дитячих та спортивних майданчиках.
Проводяться різні різноманітні заходи з екологічної тематики, такі як фестивалі, які залучають увагу до проблем екології та навчають екологічно відповідальній поведінці.
У Первомайську проводяться акції збирання відходів на вулицях та в парках, що допомагає знизити кількість відходів у природньому середовищі та забезпечує більш чисте довкілля.
У Первомайську зберігається багате біорізноманіття, що забезпечує природний баланс та підтримує екосистему міста.
В Первомайську зберігаються парки та громадські сади, де можна насолоджуватися красою природи та допомагати зберігати природні ресурси.
У Первомайську розвивається місцеве сільське господарство, що допомагає зберегти природні ресурси та забезпечити мешканців свіжими продуктами.
У місті Первомайську здійснюється контроль за чистотою вулиць та парків, щоб мешканці могли насолоджуватися зеленими насадженнями та свіжим повітрям.
Отож, давайте святкувати День Землі, вживаючи заходів для захисту нашої планети.
Об'єднаймося, висловимо підтримку довкіллю.
Всі ми можемо змінити ситуацію в День Землі, зменшивши наш вуглецевий слід.
Посадимо дерева та допоможемо зменшити забруднення в День Землі.
П'яте. Ми можемо використовувати відновлювані джерела енергії для захисту навколишнього середовища в День Землі.
Ми всі зможемо зробити свій внесок у зменшення відходів та створення здоровішої планети в День Землі.
Здійснюючи навіть невеликі зміни, ми можемо мати великий вплив на День Землі.
Разом можемо створити кращий світ. Почнемо сьогодні.
Ми можемо працювати разом, щоб наші майбутні покоління мали здорову землю.
День Землі – це нагадування про те, що ми повинні турбуватися про наш дім, планету.
У цей особливий день давайте пам'ятати про те, як ми використовуємо природні ресурси.
У День Землі давайте згадаємо, що всі ми з однієї планети.